Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". перше червня, новий сезон. Українці, я вітаю всіх, ми дожили до літа, і це вже є хороша новина. А сьогодні ми поговоримо про зміни, які очікуються цього місяця. Я нагадаю, що ролик з переліком головних нововведень, які очікуються в Україні з першого червня, подивилися вже двісті п'ятнадцять тисяч громадян. Якщо вас серед них немає, в описі під цим відео я залишу посилання, обов'язково подивіться і ознайомтеся з головними змінами, там цілий перелік. Але стало відомо, що будуть іще нововведення, і зараз ми коротенько про них поговоримо. Прошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже понад шістдесят чотири тисячі. І я дякую кожному за довіру, за підтримку. Для мене це надзвичайно цінно і надзвичайно приємно. Перша зміна, про яку стало відомо наприкінці минулого місяця, наприкінці травня. Йдеться про новий день захисту дітей. Так, сьогодні вже ми його не святкуємо, його перенесли указом президента номер триста п'ятдесят п'ять на двадцяте листопада. І тепер це свято синхронізовано із Всесвітнім днем дитини. Наступна зміна стосується мобілізації, а саме бронювання військовозобов'язаних чоловіків. Уряд запровадив кардинальні зміни для військовозобов'язаних чоловіків, які працевлаштовані на підприємствах, що мають статус критично важливих для Збройних сил України та інших військових формувань. Я нагадаю, що раніше дозволялося бронювати лише п'ятдесят відсотків такого персоналу, тобто чоловіків, які є військовозобов'язаними з двадцяти п'яти до шістдесяти років. І зараз, нарешті, те, про що просили, про те, про що, чого очікували, нарешті відбулося. Нарешті можна повністю бронювати персонал, який є критично важливим для держави. В урядовому порталі зазначили, що запроваджено особливі умови для підприємств, які охороняють об'єкти паливно-енергетичного комплексу. І тепер для цих підприємств, для їхніх співробітників, які є заброньованими, також не є обов'язковим критерієм, який стосується середньомісячної заробітної плати, щоб він був не менше двадцяти тисяч гривень. Тобто зараз це вже не є критично важливим, може бути заробітна плата і меншого розміру. В мобільному застосунку Резерв Плюс з'явилося два нових сервіси, як і обіцяли в Міністерстві оборони. Це відображення даних про інвалідність, а також це збереження попередньої версії військового облікового документа під час його оновлення. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. Цитую: «Дані про інвалідність відображатимуться в електронному військовому документі, а саме група та причина інвалідності. А щодо самого документа, то його попередня версія зберігатиметься в застосунку, якщо людина вирішить його оновити. Тобто він не зникатиме, як це було раніше».
Що стосується військово-лікарської комісії, В Л К, тобто медичний огляд у військовозобов'язаних чоловіків, є можливість пройти і обов'язок пройти до п'ятого червня. Це саме про категорію українців, які були визнані обмежено придатними. Цей статус вони отримали до четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого минулого року, коли набули чинності зміни у мобілізаційному законодавстві. Ось хто не встигне пройти В Л К, на них очікують значні штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисячі гривень. Але є інформація про те, що абсолютна більшість тих, хто це все ж таки зробить, тобто пройде медичний огляд, отримає висновок про свою придатність. У комітеті, парламентському комітеті з нацбезпеки, оборони та розвідки повідомили, що абсолютна більшість, тобто дев'яносто дев'ять відсотків військовозобов'язаних чоловіків при повторному огляді отримують статус придатних до служби, а непридатних буквально близько одного відсотка. Депутатка Ніна Южаніна повідомила, що так як часу залишається на обстеження дуже мало, багато чоловіків не придали особливого значення цим вимогам Міноборони щодо проходження військово-лікарської комісії. Таким чином вже немає часу на детальну перевірку, на обстеження. І е, більшість чоловіків, які все ж таки підуть на В Л К, будуть визнані придатними, відповідно підлягатимуть мобілізації. Це її пряма мова.
Абсолютно точно не вистачало інформації, що обмежено придатні мають пройти комісію і це зробити вчасно, тому що потім будуть наслідки. Тому от і я підтримую думку про те, що всі відтягували чомусь на останній момент, але е, може статися так, що в той час у вас вже була там десь повістка, ви вже в розшуці, і потім самі, не пройшовши якісно В Л К, ви не зможете довести, що у вас є вади здоров'я, тому що вже далі вся, весь механізм дуже швидко крутиться. І я застерігаю людей, які мали це зробити, зробіть, будь ласка, тому що вже маю е, е, яскраві такі приклади і досвід того, як дуже часто люди, які об, ну, не отримували ці інформації, там спілкуючись, не придали цьому значення, або відкладали на останній момент. А зараз вони вже знаходяться в Т Ц К і немає можливості прийти там і зібрати всі, внести в оберіг всі дані щодо своїх захворювань, щоб в Т Ц К не було навіть якби можливості вже забрати такого військовозобов'язаного, бо він не, він непридатний, він так вважає, а в Т Ц К таких підтверджень цього немає.
Стосується тих, хто очікував на продовження терміну проходження В Л К, дата переноситися не буде. п'ятого червня – це кінцевий термін. Наступна новина – це поява підручника для співробітників Т Ц К. Там вказані настанови, якими вони мають керуватися при спілкуванні з цивільними. Як ми знаємо, зараз побільшало кількість, збільшилася значно кількість сутичок між військовослужбовцями і цивільним населенням. Це пов'язано із численними випадками бусифікації, це пов'язано з тим, що Працівники Т Ц К використовують, застосовують грубу силу до військовозобов'язаних чоловіків, зокрема йдеться про порушників військового обліку, тих, хто не стоїть на обліку, не оновив свої дані, проігнорував повістки або просто йшов і не йому не пощастило, як то кажуть. Будемо зараз обговорювати причини цих конфліктів, тому що у кожної із сторін своя правда. Але ось цей новий підручник покликаний зменшити напругу в суспільстві та уникнути конфліктів. Ну, там цілий перелік, як потрібно військовослужбовцям поводити себе з цивільним населенням, зокрема з військовозобов'язаними чоловіками. Але цікавий момент, речник сухопутних військ З С У зазначив, що моніторинг проводиться за роботою працівників Т Ц К постійно. І знаєте що? Такий цікавий дуже висновок, ви маєте про нього почути, що відсоток негативу до працівників Т Ц К не перевищує одного відсотка від кількості мобілізованих. Ось така заява, один відсоток. Так само, як з обмежено придатними, всі здорові, так само негативу у нас немає, лише один відсоток. А дев'яносто дев'ять відсотків здорові і дуже щасливі і задоволені тією ситуацією, яку ми зараз спостерігаємо в суспільстві. Ось такі справи. У командуванні сухопутних військ нагадали про відповідальність за перешкоджання працівникам Т Ц К і, зокрема, за застосування до них сили. Нагадали на тлі ось цих скандалів гучних, які відбулися нещодавно зі, з нападами на е, працівників Т Ц К. Ось, ось що кажуть: будь-яке свідоме перешкоджання виконання обов'язків працівниками Т Ц К, психологічний тиск, фізичне насилля є серйозним злочином і караються позбавленням волі. Ось такі дії від п'яти до восьми років. Відповідальність передбачена не лише для повнолітніх громадян, а для громадян, для українців з шістнадцятирічного віку. Ось так. До речі, пролунала ще одна цікавенна заява політика і громадського діяча Дмитра Корчинського, який запропонував карати навіть за косі погляди в сторону працівників Т Ц К. І знаєте, як карати? Довічним ув'язненням.
Наведення ладу – це і адекватні закони. Довічне ув'язнення має загрожувати цим чоловікам. Кожен, хто криво подивився в бік Т Ц К, повинен сісти на довічне.
Ви знаєте, я собі не дозволяю, на відміну від багатьох блогерів, критичні відгуки про тих чи інших посадових осіб, чи про думки, погляди, переконання представників будь-яких структур. Але ви це можете зробити. І поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях, що ви думаєте з приводу ось таких заяв, які лунають, ось тієї ситуації, яка в нас відбувається, і тих подій, про які вже відомо.
Далі з'явилася інформація щодо курсу долара в Україні з першого червня і до кінця місяця. За новим оновленим прогнозом аналітиків, а саме банкірів, очікується, що цього місяця курс долара перебуватиме ось у таких межах: сорок одна гривня шістдесят копійок, сорок дві гривні. Коштуватиме до сорока двох гривень. І значної девальвації гривні найближчим часом, тобто цього місяця, не очікується, і попит на валюту зростатиме поступово з огляду на інфляційний тиск. Приємна новина, яка стосується погоди. Нарешті в Україні очікується потепління. Квітень, як ми знаємо, кінець квітня і весь травень були дощовими та холодними. У червні буде нарешті довгоочікуване тепло. Отож, очікуємо і сподіваємося на позитивні зміни не лише погодних умов найближчим часом, а й на зрушення у позитивний бік у соціальній, політичній та економічній галузях. Продовжую слідкувати за нововведеннями. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Варто долучитися до мого телеграм-каналу. Ви, звичайно, можете підписатися на десятки різних новинних порталів, але я це вже зробила і щоденно досить оперативно відслідковую найактуальнішу інформацію, яку поширюю безпосередньо у своєму пабліці. Тому долучайтеся, приєднуйтесь і бережіть себе.